Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Сьогодні останній день цієї зими. До завершення опалювального сезону залишається півтора місяця, але можна впевнено сказати, що ми пройшли найважчий період. Витримали російський енергетичний терор та забезпечили тепло в оселях українців. Україна виграла не лише битву за тепло, але й битву за світло. сімнадцять днів поспіль в енергетичній мережі немає дефіциту потужності. Найближчим часом ми її і не прогнозуємо, якщо не станеться масованого ракетного обстрілу. Дякую мужнім та вправним енергетикам, тепловикам за самовіддану працю. Дякую нашим силам протиповітряної оборони за професійність. Дякую міжнародним партнерам за підтримку, кожному українцю та українці за ощадливість та стійкість. Будемо ще сильнішими, не просто відновимо втрачене, але й модернізуємо, децентралізуємо та убезпечимо нашу енергосистему. Ця робота вже триває і буде прискорюватись. Рівно рік тому, на п'ятий день повномасштабної війни, за ініціативою президента України Володимира Зеленського, ми підписали заявку України на членство в Євросоюзі. Тоді декому здавалося, що це нездійсненна мрія. Сьогодні маємо конкретні результати. Україна стала державою-кандидатом в члени Є С. Ми виконали дві третини угоди про асоціацію, отримали п'ять безвізів із Європейським Союзом – енергетичний, транспортний, економічний, митний, цифровий. Євросоюз надає нашій державі безпрецедентну політичну, військову, фінансову, гуманітарну підтримку і впровадив вже десять санкційних пакетів проти Росії. Маємо амбіцію цьогоріч відкрити переговори про членство, а за два роки бути цілком готовими до вступу в Євросоюз. Демонструємо нашу відданість європейським цінностям на полі бою та в питанні проведення реформ. Наразі важливо провести точну оцінку наших зусиль, побачити слабкі місця та зрозуміти, де слід посилитися. Для цього ухвалюємо сьогодні постанову про селф-скринінг або самоаудит українського законодавства на предмет його відповідності європейським стандартам. До тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року міністерства та центральні органи виконавчої влади мають провести таку роботу, а до тридцятого серпня подати уряду звіт. В ньому обов'язково мають бути конкретні пропозиції, як узгодити секторальне законодавство відповідно до права Є С. Координуватиме процес віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина.
Сьогодні відбулася ще одна знакова для нас подія. У Києві розпочинає роботу Офіс Організації економічного співробітництва та розвитку. Україна вже визнана потенційним членом організації і має перспективу приєднатися до клубу демократичних країн із ринковою економікою. Відкриття Офісу О Е С Р дозволить нам ефективно обмінюватись досвідом у питаннях повоєнного відновлення, проведення реформ, формування державних політик. Розраховуємо, що О Е С Р буде одним із драйверів плану відбудови України. Іншим стратегічним партнером залишаються Сполучені Штати Америки. Вчора в Києві провів зустріч з міністеркою фінансів С Ш А Джанет Єлен. Подякували за тринадцять мільярдів доларів грантової підтримки, які Україна отримала минулого року. Очікуємо до вересня отримати від американських партнерів ще десять мільярдів доларів для покриття бюджетного дефіциту. Допомога партнерів дає можливість державі в повному обсязі виконувати всі соціальні зобов'язання, зокрема щодо пенсійних виплат. Уже вдруге за час повномасштабної війни за ініціативою Президента України проводимо індексацію пенсій, знайшли для цього ресурси, виконуємо свої зобов'язання, допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Постанова прийнята і опублікована. З першого березня розпочнеться індексація пенсій. Пенсії зростуть на двадцять відсотків. Індексація торкнеться десяти з половиною мільйонів пенсіонерів. Виплати також будуть підвищені для пенсіонерів силових відомств. Більше того, пенсії зростуть і для громадян, яким вони були призначені у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. В умовах війни ресурси держави обмежені. Головним пріоритетом залишається фінансування нашої оборони, тому ухвалили рішення, що максимальний розмір підвищення складе півтори тисячі гривень, тоді як мінімальне підвищення буде не менше ста гривень, навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації є меншою. Це справедливий баланс. Водночас уряд продовжує програму щомісячних додаткових виплат, яку ініціював президент України. Пенсіонери старше вісімдесяти років отримуватимуть додатково п'ятсот сімдесят гривень щомісяця. Для пенсіонерів у віці сімдесят п'ять вісімдесят років доплата складе чотириста п'ятдесят шість гривень, а для пенсіонерів віком сімдесят сімдесят п'ять щомісячна доплата буде триста гривень. З першого квітня відбудеться також автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Влітку індексація торкнеться пенсіонерів-науковців, держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування. Одночасно уряд разом з народними депутатами працює над фундаментальною пенсійною реформою. Мова йде про запуск системи обов'язкового пенсійного накопичення. Українці матимуть власні пенсійні накопичувальні рахунки. Створення архітектури нової пенсійної системи є одним із ключових завдань уряду на дві тисячі двадцять третій рік.
Працюємо далі, робимо разом Україну сильнішою, конкурентною, європейською. Віримо в перемогу та наближаємо цей день. Дякую за увагу. Слава Україні!